Притча «Жадібна лисиця». Вилізла лисиця ранком зі своєї нори. Сонце тільки сходило, і тінь від лисиці була довжелезною. Глянувши на неї, лисиця подумала: яка я велика! На сніданок мені, мабуть, потрібен буде цілий верблюд. І побігла шукати верблюда. Раптом із кущів вискочив заєць і гайда тікати. Лисиця зверхньо глянула в його бік і побігла далі. Сонце зійшло вище, і тінь, що падала від лисиці, ставала меншою. Вона опинилася, глянувши на неї ще раз, і вирішила, що верблюда, мабуть, за один раз не подужає, тому їй вистачить і баранчика. У животі вже добряче крутило від голоду. Раптом дорогу їй перебігла зграйка куріпок. Але лисиця, утвердившись у думці, що їй потрібен на сніданок цілий баран, навіть не звернула на них уваги. Сонце зійшло ще вище, і лисиця зауважила свою вже зовсім мізерну тінь. Згадала зайця, який ранком ледь від неї втік, і дуже пошкодувала, що не погналася за ним. За якийсь час тінь щезла зовсім. Згадала лисиця куріпок і облизнулася, зла на себе і на весь світ, і голодна, і розгублена. Почала вона ганятися за мишами. Дякую.